Ви готові? Покажіть. Так, покажіть мені клас, якщо ви готові.
Тож всім привіт-привіт.
Так, супер.
Готові, готові. Ну що, будемо починати?
Даринка мені подобається, отак. Все, готові, давайте.
Так, будемо починати.
Стаємо на ніжки. Ніжки на ширині плечей. Почнемо, я так розумію, з стрибків, щоб у нас все зівпав настрій з е, Аріною. Поїхали. Ножки в сторону разом і ручки в сторону. Стрибаємо. Дайте. десять, дев'ять, вісім, сім, вище, шість, п'ять, чотири, три, два. Залишились. Ніжки в сторони, ручки вперед. У нас колінка дивиться вперед і стопи, носочки дивляться вперед. І ми робимо випад на одну ножку у сторону. На неї сідаємо і випрямляємось. Поїхали. П'ять, чотири, три, два, один. Вліву на, на іншу ножку. Поїхали. П'ять, чотири, молодці. Три спинки рівні. Два, один. Супер. На праву ніжку присіли. Зробили так, щоб колінка дивилась у бік. Права колінка в правий бік. А е, стегно ліве вниз протягнули. І перевірили, щоб у нас підйом лівої ножки дивився до стелі. Супер. Молодці. Переїхали вліво, вліво. Так само ліва колінка дивиться в лівий бік, стегно праве вниз. І перевірили, щоб носочок дивився до стелі. Не закриваємо таким чином стегно, а вниз протягуємо. Тепер, як ніндзя, перевіримо вашу майстерність. Ручки вперед. І перекатуємо з ножки на ножку. Супер! Якщо трішки штормить, <laughs> можна притримуватись рукою за підлогу, але е, вагу не переносимо на руки. Уся вага у нас на низ іде, на ножки. Ще працюємо. Три, два, один. Супер. Тепер досить важка вправа. Сіли на ножки. Ножки перед собою, точніше на попу сіли. Праву ніжку закинули на ліву. Угу. Добренько її так скрутили і колінко закрили вниз, щоб колінка була над колінкою. Так. І лягли вперед на ніжки. Лягли. Я дивлюся, як ви лягли, йду. Так, супер. Даша, чого не, не лягаєш? Не бачу ніжки. Угу. Ой, так, хто це так? Поліна Чобай, молодець, дуже круто робиш. Так. Сіли так, щоб у нас коліночка над коліночкою закрита. І сидимо ще три, два, один. Змінили. Тепер ліву ножку на праву закинули. Спочатку закрутились так у вузлик, потім коліночку вниз і лягли на ніжки вперед. Сидимо п'ять, чотири, три, дихаємо. Добре, вдих і видих. Два, один. Молодці. Тепер ніжки в сторони розкрили.
Угу. Перевірили, щоб наші полупопи не сиділи. Так, не півпопи. І е, про, е, нахилились до правої ніжки таким чином, щоб носик у стелю дивився. Угу. У нас має тягнути отут бочок. Угу. І лежимо п'ять, чотири, дивимося у стелю, два, один. Молодці. У інший бік. Так само потягнули бочок, тягнемо, тягнемо. Лежимо п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Стали тепер на ножки ручки. Усі наші кінцівки на ширині плеч, колінка і ручки так. І ножку вивели у бік. Рівненьку. Угу. І перевели назад. Паралельно підлозі ми отак не задираємо. У нас ножка рівна, і ми з вами як така буковка Т. Угу. І тепер переводимо в бік ножку. Один і повертаємо назад. І ще п'ять. І назад. Молодці. Чотири. І назад. Софія, давай з нами. Три. І назад. Два. Молодці. І останній. Супер. Змінили ніжку, інша ніжка. Нагадую, ми не задираємо. Ніжка у нас паралельно підлозі. І поїхали, переводимо в бік рівну ніжку. П'ять. Назад. Чотири. Назад. Молодці. Три. Назад. Два. І останній. Один. Супер. Молодці. Тепер присіли на ножки. Отак, як м'ячики присіли. Угу. Ніжку праву вперед. Ручки на підлогу не ставимо. Вбік. І до себе. Ліву вперед. Вбік. І до себе. Праву ще вперед. Вбік. І до себе. Ліву вперед. Вбік. До себе. І останній раз право вперед. В сторону. До себе. І ліва останній раз вперед. В сторону. До себе. Молодці. Тепер увага. Досить е, складна у поясненні вправа, але вона не складна у виконанні. Становимось, у нас е, колінка і ручки на, на ширині плеч. Ми зараз з вами робимо випад на плече, на праве, і відкриваємо ручки отак. Угу. На праве плече. Колінка залишаємо стояти. Випад. І відкрили ручку. Так, дивлюсь на вас. Давай, Алінка, в тебе вийде. Так, Даринка молодець. Микола молодець. Веронічка, супер. Супер. Так, Полінка, ручку, на якій лежиш, вирівняй. Вона має бути рівненько на підлозі лежать. Відкрили. І тепер закри... закриваємо в долоньки плескаємо. Один. Відкрили. Два. Відкрили, молодці. Три. Відкрили. Чотири. Супер! Відкрили останній. Відкрили. Клас. Змінили плече на інший випад.
І відкрили ручку. Поїхали, плескаємо. Один, відкрили. Два, відкрили. Три, відкрили. Чотири. Молодці, останні п'ять. Відкрили, супер. Так, а тепер робимо столик. Сіли на попу. Так, мене видно, да? Ножки на ширині плеч, ручки на ширині плеч. І підняли попу, зробили столик такий, щоб у вас тулуб був паралельно підлозі. Отак не робимо. Угу. Максимально попу підтягнули. Супер, Даринка, Полінка, Аліна, супер, молодці. Валюша, клас. Даша Беломенко, давай, давай, клас. Микола, я тебе чекаю, не бачу тебе. Лізонька, молодець, Кіра, давай, давай, попу піднімай. Стоїмо ще п'ять, чотири, клас, три, два, один. Опустили попу. Ану, покажіть мені берізки. Підтягніть попи. Тримаємо ручками спинку. Ножки напрягли, колінка вдавили. Так, Кіра, давай. О, давай, давай, не згинай ножки. Ти ж ножки, як тільки згинаєш, тебе починає хитати. Ножки напрягли, стоїмо. П'ять, чотири, молодці, три, супер, два, один. Поклали попу. І тепер, як на велосипеді, п'яточками коло. Крутимо, хороші оберти, і крутимо, крутимо, крутимо. І тепер скоріш, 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 швидше, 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 швидше. Задня передача назад, повільно, до себе, добре, піджимаємо колінка і прискорюємось. Швидше, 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 ще швидше. Супер, відпочиваємо. Клас, молодці. Сіли у метелика. Хочу бачити метелика. Стопи до себе ближче. Угу. І криль, крильцями машемо, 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 летимо, летимо. Спинки рівні. Що це таке? Так, молодці. Супер. Ручки назад. Взяли праву ручку, праву ніжку і добренько так натиснули, обережно, не дуже сильно. Ви відчуєте, коли ви будете е, розслабляти ножки, ви відчуєте, як вони у вас дуже легко йдуть до підлоги. Супер. Тепер лівою ручкою, ліву ножку так само притиснули обережно самі. Угу. Молодці. Клас. Тепер стали назад, як ми з вами стояли. Ручки, ножки на ширині плеч. Угу. Тепер зробили ліву ножку паралельно підлозі, праву ручку паралельно підлозі, противохід. Угу. І стоїмо, не хитаємось, давайте, що вас так хитає, як під вітром. Коліночку напрягли. Супер. Крест-накрест зустрілись лікоть і колінка. Один. І вирівняли. Два. І вирівняли. Три. І вирівняли. Чотири. І вирівняли. П'ять. І стоїмо.
Так, а готові до складної вправи? Покажіть, якщо готові. Тепер повільно, граці... граційно зібрали отакий бублик. Ручку і ножку зустрілись. Угу. І догори підтягнули. І стоїмо, хто вистоїть зі мною? П'ять, чотири, три, обережно носики, два, один. Супер, відпочиваємо, сіли. Спинку розслабили, вдих і видих. Молодці. Ну це важка вправа, я вам скажу. Інша ніжка права, ліва ручка, паралельно підлозі. Колінка вдавили, носочки натягнули. Поїхали, працюємо. П'ять, вирівняли. Чотири, вирівняли. Три, вирівняли. Молодці. Два, вирівняли. Один, вирівняли. Супер. Кому важко, можете просто постояти отак у літері Т. Хто відчуває сили і готовий, робимо бублик. Угу, кільце. І не просто зустрілись, а виштовхуємо його догори. Ах, мене також хитає. Стоїмо. П'ять, чотири, три, молодці, два, один. Супер. Фух, лягли на лікті. Ліна, тримайся. Експрес. Руханка. Ви молодці великі. Ми недовго з вами. Майже остання вправа. І тепер уважно, мене видно, добре? Закинули праве стегно, колінко до, до гори. Ну, лежимо при цьому. Щас я зроблю так, щоб було. Так, я з вами. Е, так, коліночку закинули. Угу. І тепер, щоб ви бачили мою другу ніжку, зігнули хвостик отак. Угу. У нас права колінка догори, ліва зігнута. І ми противохід ручку беремо і п'яточку притискаємо до попи. Угу. Ой, які ви молодці, слухайте, ну я вам такі важкі вправи підготувала, але ви все робите круто. Так, і лежимо. П'ять, чотири, три, два, змінили. Закинули. Закинули. Усі дзвонять мені, вибачте. Закинули ліве стегно. Угу. Зігнули праву ножку. І лівою ручкою ножку оп. І, і п'яточку до попи притиснули. І лежимо. П'ять, чотири, молодці, три, два, один. Клас. Давайте ще носочки стопи наші розімнемо. Сідаємо, як ми з вами перед столиком робили. Угу. І зараз ми стаємо на полупальчики і вагу переводимо як можна більше вперед, на носочках. І назад на п'яточки, як можна більше ми їх скорочуємо, на п'яточки перехилились. І поїхали вперед. П'ять, назад. Чотири, назад.
Три. Назад. Два. Молодці. Один. Супер. Ну що, як ви себе відчуваєте? Втомилися чи ще робимо пару вправ? Пані Ірина, допоможіть. Ви там емоцій я бачу багато, але нічого не чую.
Так, звичайно. Я думаю, що не втомилися. Хто втомився, поставимо один лайк, хто не втомився, ставимо два.
<laughs> Супер. Ну що, тоді давайте бачити, що...
Ну, я ж кажу, ніхто не втомився.
Ну, я бачу, що займаються діти, тому що вам давати якісь такі нудні вправи? Давайте ще якусь таку складненьку. Так, лягаємо на спинку. Опа. Зігнули праву ніжку, поставили в опір. Зараз робимо мах і дожим. Робимо мах, рівну ножку, отаку культяпку не махаємо, коліночку вдавили. І на дожим ми робимо дожим до себе рівненьку ножку і відпускаємо. У нас має, ми маємо відчувати під колінкою е, такий натяг. І поїхали. Угу, по п'ять разів на кожну ніжку. Мах, дожим, опустили, раз. Робимо не на швидкість, а на амплітуду. Мах, дожим, опустили, два. Мах, дожим, опустили, три. Мах, ровну ножку, що це таке викидаємо? Чотири, рівненько. Мах, дожим, опустили, п'ять. Зміна, ліва в упор, права рівненька. Поїхали. Мах, дожим, опустили, раз. Мах, дожим, опустили, два. Мах, дожим, опустили, три. Молодці, мах, дожим. І чотири, мах, дожим, п'ять. Супер, супер, оце ви молодці. Так, ну і що, давайте ще вправо. Я бачу, що вам подобається і робите ви дуже круто. Ні, Ліна, втомилась? <laughs> Ну, відпочивай тоді, якщо втомилась. Клас. Так, е, що ми з вами ще не робили? Ми з вами не робили щось на ручки, да? Давайте зробимо з вами планочку. Зробимо невеличку кількість переходів на лікті. Вниз, вниз, догори, догори. П'ять разів комплекс. Перевірили, щоб попа у нас отак не стирчала, щоб вона була одна лінія, паралельно підлозі. І поїхали вниз, вниз, догори, догори, раз. Вниз, вниз, догори, догори, два. Вниз, вниз, догори, три. Вниз, вниз, догори. Чотири. Останній. Вниз, вниз, догори, догори, п'ять. Супер. Відпочиваємо. Сіли ніжки перед собою. Закинули праву, як ми робили спочатку, на ліву, і скрутились до ножки. Лікоть, колінко уперли і як вузлик скрутилися.
Сидимо, дихаємо. Три, два, один. Зміна. Ліву так само закинули, скрутились. Сидимо. Три, два, один. Клас. Тепер, ну, ручки трошки в сторони. Угу. Складна вправа, але давайте е, будемо намагатись зробити. Зараз ми будемо з вами піднімати попу на ручках, пробувати. Можливо, хто займається, я знаю, що займається гімнастикою, таке робили. Хоча б на одну секунду, мілісекундочку підняти попу і опустити. Давайте спробуємо три рази. Поїхали. Раз, і опустили. Два, і опустили. І останній три, і опустили. Молодці. Ножки зібрали, спинки рівненькі, носочки натягнули і скоротили так, щоб п'яточки відірвались. Угу. І ще натягнули і скоротили. Все, остання вправа, і будемо завершувати. Лягаємо на бік, на лікоть. Угу. Майже відпочивати будемо так, щоб було видно. Тепер взяли себе за носочок, за пальці. Угу. Скоротили носочок, вирівняли рівненьку колінку і потягнули до вушка. І опустили. Це раз. Вирівняли, потягнули, опустили. Два. Вирівняли, потягнули, опустили. Три. Вирівняли колінки, вдавили, потягнули, опустили. Чотири. Вирівняли, потягнули, опустили. П'ять. І ще, ще два рази. Вирівняли, потягнули, опустили. Шість. Останній вирівняли, потягнули, опустили. Сім. Супер. Змінили. На інший бік ви, е, лягли. Давайте. Загніздились так, щоб було зручненько. Взяли за носочок. Поїхали. Вирівняли, потягнули, опустили. Раз. Вирівняли, потягнули, опустили. Два. Вирівняли, потягнули, опустили. Три. Молодці. Потягнули, опустили. Чотири. Вирівняли, потягнули, опустили. П'ять. Вирівняли, потягнули, опустили. Шість. І останній потягнули. Сім. Клас. Ручки взяли, місимо тісто. Місимо, місимо тісто, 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 тісто. У замочок скрутили? Угу. Супер. Праву ручку перед собою. Плече розім'яли, рівненько потягнули. Угу. І ліву. Клас. А ну покажіть мені вашу осаночку. Покажіть мені замочки. Давайте на праву ручку. А ну розверніться, я хочу подивитись. Так, спинки рівні. Супер, молодці. Кірочка, одна ручка зверху, друга знизу. Пробуй. Одна зверху, друга знизу. Так, і замочок отак.
Так, молодці, молодець. Змінили. Інша ручка. Тепер ліва догори. Так, от за себе. Угу. Так, молодець, супер, молодці. Клас. Все, поплескали собі. Ви великі розумашки, молодці, досить важкі вправи я вам підготувала. <laughs> Ліна, ти виглядаєш просто супер. У тебе отак волосся, воно мокре, і я чую, як ти отак дихаєш. Оце, відпустіть, Марина, я пішла, я більш не прийду сюди. Усім дякую. Сподіваюсь, що вам сподобалось. У Аліни е, <laughs> заряд енергії ще вона скаче. Батьки, тримайтеся, <laughs> бо гадаю, що вам дуже весело там. Аліна, як тобі?
Так, пані Марина, тут дівчата і хлопці вирішили подякувати тобі, любі мої, я вмикаю можливість вам вмикати мікрофончики.
Сподобалось?
Давайте на раз, два, три подякуємо пані Марині.
Дякую.
Дякую за руханки. Приходьте до нас ще.
Вам дякую. Ви приходьте у нас, бачите, яка є у нас студія? Тут можна на оцих полотнах висіти. І тому я, якщо хтось буде в Ірпіні, запрошую.
Я не умею. И я тогда сидела, когда просто ничего не делала, потому что я это не умела делать.
Добре.
Нічого, ти, ти можеш...
Я хожу на воздушную Я, и вы смотрите, ми- меня рож- ножка не ровно, потому что я не могу ее ровно положить. Потому что я гимнастикой не занималась.
Аліночка, а не всі, не всі можуть.
Я только, я только в школе на хореографии была, и все.
Нічого, нічого, ти займайся, воно ж не все одразу так дається. Ти потрошку, потрошку займайся щодня і все вийде.
А уже у меня школы нету.
Ну,
Я
Ну, це дуже круто. Я вам навіть заздрю, що у вас влітку вже немає школи і ви можете відпочивати.
ну все,
А я хожу
Дякую вам велике.
відправляємо сердечка, бажаємо гарного дня, гарного настрою.
на воздушную гимнастику.
Ну, а вас, мої любі, я ще чекаю на заняття, тому всім не прощаюсь, до побачення. Гарного дня, бувайте!
Все.
До побачення.
Па-па, па-па, па-па. До побачення.
До побачення.